Вітаю на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів». Наш співрозмовник Ігор Туз, директор департаменту з питань цивільного захисту Львівської ОВА. Ми говоримо про наслідки жахливої атаки ворога цієї ночі. Пане Ігоре, вітаю вас.
Вітаю, вітаю вас, вітаю всіх.
Ну, це, напевно, така наймасштабніша атака на Львів за час війни. Що можна сказати станом на цю хвилину?
Ой, кожна чергова атака, ми говоримо, що наймасштабніша, найбільше, і дійсно ворог застосовує найбільше повітряних цілей, але одним критерієм більша атака чи менша атака є постраждалі люди. Це є випадок з смертельними наслідками. Ми сьогодні маємо вже інформацію з тої самої села Лапаївка, Зимноводівська громада, що вже 5 людей загинуло, 3 з них в лікарні. Ну, можливо, воно все уточнюється ж кожних півгодини. Інформація надходить і надходить, але маємо таку недобру інформацію. Що стосується що відбулося сьогодні, по кількості нанесених ударів і по кількості застосування тих шахедів і крилатих ракет. Маємо інформацію від ПВК «Захід», що близько 78 шахедів сьогодні нам загрожувало громадянам Львівщини і 12 крилатих ракет. Уражені ряд об'єктів критичної інфраструктури. Ми вже бачили з попередніх, можливо, виступів, і та інформація, яку сьогодні ми вже володіємо, постраждали багато житлових будинків, зокрема Львівському районі і місті Львові. Найбільше постраждало місто Львів і Стрийський район. Також були нанесені удари по об'єктах, відповідно, і Дрогобицькому районі, і в Шептицькому районі. Проводяться заходи з самого ранку на даний час, як у місті Львові відбувається комісія техногенно-екологічної безпеки. От, зранку вже працює ЦНАП безпосередньо на вулиці Стрийській, 79, це в комунальній бібліотеці номер 43. Працює намет від Червоного Хреста, це на вулиці Стрийська, 99, надається допомога громадянам, які постраждали, психологічна допомога, інша допомога, яка їм необхідна. І, відповідно, працюють вже комісійні обстеження з метою з'ясувати ступінь нанесення пошкоджень в тій чи іншій домівці, для того, щоб потім враховувати це питання під час відшкодування, як вже ми це отримали інформацію попередні рази. Мова йде про відшкодування на вікна, про відшкодування на двері, інші питання, які виникають у людей. Робота триває, вона системна, залучено багато рятувальних підрозділів, служб, але воно все міняється, міняється, ну і, на жаль, в негативну сторону, оскільки ми отримуємо інформацію про що загинуло вже більше людей, чим мали інформацію зранку.
А от яка ситуація з пожежами? Чи вже загасили ті пожежі і станом на цю хвилину ліквідували?
Всі пожежі ліквідовані, на даний час немає. Ми бачили по Лапаївці горів житловий будинок, там один зруйнований повністю, є, які не підлягають ремонту, а в загальному інформації біля 10 будинків постраждало. От, по місту Львову ситуація інша, бо то багато висотні будинки, багатоквартирні будинки, там потрібен аналіз, велика величезна робота. Ми будемо це розуміти, коли вже ближче, не знаю, можливо, після комісії до вечора вже буде якась картина. Вживаються всі заходи, що стосується відселення людей, якщо це буде необхідно.
Чи може ще зрости цифра постраждалих?
Як правило, не хочеться, звичайно, в це вірити, але ми розуміємо, що коли ми отримуємо більше і більше інформації з області, оскільки було застосовано 90, скажімо так, ракет і шахедів, які несуть смерть, так, які ми можуть шукати в будь-яких місцях, водоймах, в лісах, в полях, вони можуть бути не здетоновані, можуть бути інші, можуть лежати біля населених пунктів. І це несе величезну небезпеку. Ми завжди звертаємося до громадян, що коли десь ми бачимо щось невідоме, щось незрозуміле, яке нагадує якісь ті чи інші літальні об'єкти, зразу інформувати відповідні сили і засоби, оскільки воно це може, знову ж таки, принести нам нехорошу звістку з того чи іншого населеного пункту.
Та все ж головний удар був вночі спрямований на Львів.
Головний удар був спрямований на Львів і на важливі об'єкти критичної інфраструктури, які забезпечують не тільки Львівську область, але дуже корисні і потрібні для всієї України.
А зранку була інформація про те, що от влада закликала не відчиняти вікна через цю велику кількість пожеж. Яка ситуація зі станом повітря зараз?
З самого ранку ми бачили, у повітрі літали такі обгорілі шматки, такий пил, такий невідомий, це, ясно ж, від нанесених ударів, все-таки масштабні, потужні були ракетні удари. Ми скомунікувалися зразу з відповідними лабораторними центрами, працювали відповідно підрозділи ДСНС, проводилися відповідні заміри. Ніяк нічого громадянам не шкодить на даний час. Але що стосується закликів влади, ну, все-таки треба працювати на упередження і десь сигналізувати людям про можливі небезпеки. Якщо ми десь інформуємо про можливу ту чи іншу небезпеку, це не означає, що вже на даний час є. Це означає, що треба перевірити, переконатися в черговий раз і бути готовим до будь-яких викликів ворога, оскільки Ми не подивуємося, коли ворог в будь-який момент буде застосовувати ті чи інші небезпечні, можливо, і не дай Боже, отруйні речовини. Так що ми завжди пильні, ми проводимо відповідне командно-штабні навчання, тренування, ми відпрацьовуємо ці речі. Ми розуміємо, що ворог нас, ну, небезпечний і нечесний. Треба готуватися до будь-чого.
Дякую вам. Ігор Туз, директор департаменту з питань цивільного захисту Львівської ОВА, розповів нам про наслідки атаки на Львів цієї ночі. Дякую.